Завершились святі, значить священні, освячені, урочисті, не схожі на інші вечори. Завершилось третє останнє свято з різдвяно-новорічного циклу. Це день Богоявлення Господнього. В прикрашеній світлиці дитячого садочка номер шість зібралися батьки і діти на вечорниці, щоб підвести підсумок проведеної роботи по ознайомленню з традиціями і обрядами свят зимового циклу. Одні за одними невеличкими зграйками заполонили світлицю щедрих господарів Ганни та Івана, вихователі Хорунжа Валентина Віталіївна та Гаврилюк Марія Іванівна, веселі милі колядники, щедрувальники, посівальники, з вертепом, циганом, вихователька Янкевич Людмила Степанівна, козою, вихованка підготовчої групи Бульбах Аня, лікаром-аптекаром, вихователька Кривець Людмила Григорівна та іншими чудесами святого вечора. Залунали на весь садочок срібні дитячі голоси-дзвіночки, повідомляючи, що нова радість стала, яка й не бувала, що проходять уже три празники. Діти спільно з вихователями Шимейко Галиною Петрівною, Волинчук Тетяною Василівною, Масюк Галиною Михайлівною, Кузьмук Надією Миколаївною ніби повернулися в усі зимові свята, пригадали, як їх відзначали у садочку і в тісному сімейному колі, розширили знання про звичаї та обряди. Господарі звернули увагу на те, що впродовж усіх трьох свят неодмінно мали бути присутніми дідух та кутя, одвічні людські начала, що символізують найсвятіше – хліб. Господиня розповіла про те, що не лише вишиванками прибирали світлицю до свят, але й робили павучки з соломи останнього зажинкового снопа, навчила дітей їх робити. Вихователька Масюк Галина Михайлівна в доступній формі розповіла про звичаї та обряди в день водохреща та в передводохрещенський вечір голодної куті. Дітям цікаво було дізнатися про водосвячення, про те, що господар окропив дітей водичкою, щоб росли здоровими та вродливими, а господиня налила в миску йорданської води, поклала на дно пучок калини і запропонувала дівчаткам тричі вмити обличчя, щоб були рожеві лиця. Потім діти пили свячену воду. Скільки радості, втіхи було у дітей, коли співали «Ой сивая та зозуленька», прийшли щедрувати до вашої хати, коли грали народну гру «Василь», водили хоровод «Ой є в лісі калина», разом з дорослими співали українські народні пісні «Ой у лузі калина стояла, ой у вишневому садочку». Разом з циганом допомагали лікарю полікувати козу. А як сподобалися вареники, якими щедро частували господарі дому дітей та гостей.
Як добре, що давні обряди повертаються в народ, прикрашають наш побут, наше життя. І це прекрасно, бо відчувається, що нарешті повністю вдарило живою водою цілюще, невичерпне джерело, раніше замулене та занедбане джерело народознавства. І черпатимуть з нього майбутні покоління воду живлющу, і очистить вона зашкарублі, зачерствілі душі наші. Бо народна педагогіка дедалі глибше входить в стиль роботи дошкільного закладу, стає її основою, мірилом духовних цінностей. Віриться, що з кожним святвечором, з кожною різдвяною колядкою, величальною щедрівкою та новорічним віншуванням стає чистішою дитяча душа, воскресає і возноситься дух української дитини. Тож нехай ці свята прийдуть не лише в кожну оселю, а й у душі людські, щоб озвалися в них добро і любов до предків, які подарували ці обряди нам.